Взагалі з таким явищем, як корупція, якось боротися абсолютно беззмістовно. Тобто, як завжди, суспільство, органи влади, людство, всі-всі-всі оце разом борються зі слідством, а не з причиною, а причина в нас в самих людях. Як би ми проти цієї системи не йшли, вона завжди буде така. Тому що якщо є група людей, неважливо в якій це країні, і якщо вони розпоряджаються чужими грошима, тобто те, те, що вони збирають за рахунок поборів, то далі воно все буде хріново. Якщо хтось думає, що, наприклад, в західних країнах там от такого нема, все там є. Вони просто оцей весь момент корупції на рівні держави вони просто легалізували. Тобто вони оці всі гроші, які вони поборами збирають з усіх скопом, вони просто їх таку кількість збирають, що це вийшла така собі легалізована корупція.